Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. І насправді соцмережі абсолютно всіх українських зірок просто гудять зараз, бо цієї суботи співачка Кола зібрала столичний палац спорту і тисячі шанувальників на своєму першому великому сольному концерті, який відіграла на свій тридцять другий день народження. Нашим колегам з ближче до зірок на репетиції напередодні Кола зізналися, що надзвичайно хвилювалися. Давайте послухаємо.
Я переживаю дуже, але намагаюсь сказати собі, що Настя, це такий самий концерт, як і всі, просто він трошечки більший. Від цього ти не змінюєшся, не змінюється команда, ваша місія, те, що ви хочете доносити людям. Твої пісні від цього не змінюються. Це просто більший майданчик, який трошки лякає.
Насправді, підготовка до концерту тривала декілька місяців. Загалом задіяно було понад сто п'ятдесят людей. Проте фактично над його організацією працювала не лише така невеличка команда, це найближче оточення Коли, в якому навіть є її колишній хлопець та подруга, з якою дружать вони з п'яти років. Відтак атмосфера в палаці спорту панувала насправді дуже така особлива. І один з номерів Кола присвятила захисникам України. В ньому взяли участь рідні військових. А, окрім найвідоміших хітів, Кола виконала спільні треки з Артемом Пивоваровим, Мішою Крупіним, Парфенюком, а також з Альоною Альоною, яка вийшла на сцену із символічним подарунком. Давайте подивимося, що ж вона подарувала колезі.
Ти запросила мене в свій маленький дім. І люди приходять додому з того регіону, де я, по-перше, з днем народження, а по-друге, твій концерт бути простим. Прості люди приносять хліб. Я прийшла до твого дому з хлібом. Це мій подарунок на день народження, бо це простий подарунок, але коли є хліб, є все. Дякую. Нема хліба, нема нічого. Я дуже тебе люблю. Обожнюю, дякую за все.
Насправді подарунків і квітів було дуже-дуже багато. В залі підтримували виступ співачки ще купа зіркових колег. Багато з них прийшли з дітьми, з коханими. На концерті були помічені Оля Полякова, Маша Єфросиніна, Наталка Денисенко, Анна Саліванчук, Джері Хейл, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. А Джамала навіть заспівала фрагмент пісні, коли Кола підійшла до неї. Ну а блогерка Даша Квіткова наважилася публічно у мікрофон на Палац спорту привітати Настю з тридцять другим днем народження. Ну а перед виконанням хіта «Міліметр» співачка звернулася до Монатіка, який теж сидів у залі і подякував за те, що подарував їй пісню авторства Вані Клименка, яку, яку вона спершу відкинула, бо не зрозуміла, і потенційний хіт купив інший артист. От цим іншим артистом виявився Монатік, і Кола пішла до нього. Чим все скінчилося, давайте подивимося.
Діма, ти завжди робив добро. І зробив добро і для мене. І багато. І я тобі бажаю. Знаєш, коли робиш добро, добро повертається. То я бажаю, щоб воно так до тебе повернулося, щоб ти не знав, куди його дівати.
Монатік вже після концерту присвятив пост Колі і подякував за щирість. А нам у ЖВЛ представляє ексклюзивно розповів, як передав ось цей е, трек, пісню «Міліметр» співачці. Давайте послухаємо.
Вона тоді каже: Дім, в тебе там є пісня «Міліметр, можна я в тебе її куплю?» Ці пісні якраз е- співала Настя в демо-версії. Ну і я зрозумів, що ну, це її пісня. Хто ще краще прозвучить і відчує цю пісню, аніж людина, яка вже в цій пісні звучить. Тому я сказав: Настя, ця пісня твоя, я тобі її, <laughs> я її придбав і тобі дарую. Я вперше зустрічаю отаку вдячність, справжню, людяну. Це ні за які кошти не купиш.
І ось цей хіт на самому вже концерті Кола присвятила коханому чоловіку, з яким вони бачаться не, не надто часто, лише раз на кілька місяців, бо той живе в Ізраїлі. І подякувала своїй мамі, яка приїхала на концерт з Іспанії. Та це далеко не всі, насправді, щемливі моменти, які відбувалися на сольнику. Аранжувальник Коли Сергій Магнушевський неочікувано зробив пропозицію своїй дівчині Аліні, і це дуже розчулило весь зал. Ну а коли співак як так попросив Колу заплющити очі, а її команда винесла на сцену торт зі свічками, весь зал уже хором вітав Настю з тридцять другим днем народження. Глянемо. Ми, звісно, теж приєднуємося до всіх вітань і зичимо, щоб от такі майданчики, як Палац спорту, були лише черговою сходинкою до нових вершин, тому що, чесно скажу, хочеться ще. Зірка один плюс один Україна, ведуча проєктів «Хоробрі серця» і «Ранок марафон» Валентина Хамайко стала ведучою нового проєкту «Анатомія дива» про сучасну українську медицину. Це проєкт про надихаючі історії зцілень, успішні медичні кейси та українських лікарів, які творять дива, справжні дива. Кожен випуск нового захопливого проєкту – це реконструкція реальних ситуацій, коли поставити точний діагноз – це справжній виклик та тріумф для лікаря. А, і от як рятували життя акторці Катерині Тишкевич, перша в Україні операція на серці для маленької дитини та багато інших неймовірних і надихаючих історій українських лікарів лягли в основу нового документального проєкту, можна сказати, такого медичного детектива. А прем'єра «Анатомія дива» відбудеться вже сьогодні, двадцять першого жовтня о шістнадцятій нуль нуль на один плюс один Україна.
Весь Голлівуд на червоній доріжці. дев'ятнадцятого жовтня в Лос-Анджелесі відбулася гала-вечеря музею кіноакадемії. Подія проводиться вже четвертий рік в пам'ять про видатних діячів кіно. Її мета – збір коштів на експозиції та освітні ініціативи музею. Цього року нагородами за особливий внесок у кінематограф були відзначені двадцятивосьмирічний ірландський актор Пол Мескаль, дев'яностодворічна акторка та співачка Ріта Морено, а також американський режисер і сценарист Квентін Тарантіно. Червону доріжку гала-вечері за розмахом порівнюють з Оскаром та Золотим глобусом. Цього разу тут сяяли Кендал Дженнер, Ніколь Кідман, Аріана Гранде, Кая Гербер і Руні Мара. Вже традиційно без макіяжу на доріжку вийшла акторка Памела Андерсон, вразила скромним образом. А от американська модель та світська левиця Кім Кардаш'ян виділилася, порушивши дрес-код. Вона з'явилася в корсеті з відкритим декольте і в атласних міні-шортах. До речі, сьогодні Кім святкує день народження. Зірці виповнюється сорок чотири роки, але наразі її ім'я все частіше спливає у зв'язку зі справою Пі Діді. Її підозрюють у причетності до секс-вечірок Шона Комбса. Офіційних коментарів Кім досі немає. Та відомо, що вони дружили, неодноразово гуляли на вечірках разом, а її команда наразі намагається вичистити з мережі усі сліди причетності Кім до тих самих подій в маєтку репера. Батько колишнього учасника надзвичайно популярного чоловічого гурту One Direction Ліама Пейна приїхав до готелю, де сімнадцятого жовтня загинув його тридцятиоднорічний син. Джеф Пейн читав листи, які фани а, залишили в пам'ять про Ліама біля готелю в Буенос-Айресі, і дякував людям, що зібралися навколо. Також містер Пейн приїхав до Аргентини, щоб офіційно ідентифікувати тіло сина. А, його мають перевести до Великої Британії, звідки родом екс-учасник гурту One Direction. Саме там він починав своє артистичне життя, двічі був учасником британського телевізійного шоу X-Factor. Розслідування, насправді, обставин смерті Ліама ще триває. Відомо, що популярний співак в Аргентині провів два тижні разом зі своєю дівчиною Кейт Кесіді. Закохані розміщували в соцмережах пости спільні, де вони абсолютно закохані. Та декілька днів тому Кейт поїхала з відпустки раніше, а самого Ліама бачили у в неадекватному стані вже біля готелю і в готелі. Працівники та адміністратори навіть телефонували до правоохоронців, бо незадовго до смерті співак розніс свій номер, розбив телевізор та ноутбук. За даними поліції, чоловік впав з третього поверху готелю в Буенос-Айресі. Спершу вони отримали повідомлення про агресивного чоловіка в стані алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. В його готельному номері знайшли білий порошок.
підпалену алюмінієву фольгу та пошкоджений телевізор. За результатами розслідування в крові співака був виявлений крістал, сильнодійний галюциногенний препарат, який викликає перепади настрою та галюцинації. Відомо, що за часів One Direction Ліам Пейн боровся з залежностями. Після новини про смерть Ліама фанати почали приходити на місце е, трагедії, аби вшанувати його пам'ять. А його близький друг, співак Гаррі Стайлз, який теж свого часу був одним з учасників гурту One Direction, поділився, як він важко переживає смерть Ліама. Цитую: «Роки, які ми провели разом, назавжди залишаться одним із найзаповітніших років мого життя. Я завжди буду сумувати за ним, моїм прекрасним другом». До речі, ще один е, колишній учасник One Direction, співак Зейн Малік, після смерті Ліама Пейна переніс концертний тур у США, який мав стартувати двадцять третього жовтня цього року вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось такі на новини на сьогодні, але, звісно, ми будемо продовжувати працювати для вас, щоб вже завтра в сніданку з один плюс один поділитися свіжою інформацією із життя відомих людей. Гарного дня!